Послухай-но, народе мій, настанову мою, схиліть вуха свої до слів моїх вуст. Відкрию в притчі вуста мої, промовлю загадки прадавніх часів, які ми чули й пізнали, і які розповідали нам предки наші. Не будемо приховувати їх від синів наших, розкажемо наступному поколінню про хвалу Господа й могутність Його, про чудеса, які Він здійснив. Він засвідчив откровення своє Якову і встановив в Ізраїлі закон свій, який заповідав предкам нашим, щоб вони навчили нащадків своїх, щоб знало наступне покоління, щоб діти, що народитися мають, сповістили свого часу і своїм нащадкам. Тоді вони сподівання своє покладуть на Бога і не забуватимуть діянь Божих, і будуть дотримуватися Його заповідей. Вони не будуть подібні до своїх предків, покоління впертого і бунтівного роду, чиє серце непевне і чий дух невірний Богові. Сини Єфремові, хоча й озброєні стрільці з лука, назад повернулися у день битви. Не дотримувалися вони завіту Божого і відмовилися ходити в законі Божому. Вони забули про його звершення і чудеса, що він їм показав. Перед предками їхніми здійснив він чудо в землі Єгипту, в околицях Цоану. Він розділив навпіл море і провів їх через нього, і поставив води грудами. Вів їх хмарою вдень і цілу ніч світлом вогню. Він розсікав скелі в пустелі і напував їх, немов із великої безодні. Із скелі вивів потоки, і потекли рікою води, але вони продовжували грішити проти нього, бунтувати проти Всевишнього на висохлій землі. Випробовували Бога в серцях своїх, вимагаючи їжу за своїми примхами.
Вони говорили зухвало проти Бога, кажучи, чи не міг би Бог накрити стіл у пустелі? Ось він вдарив скелю, і потекли води, хлинули потоки. Хіба ж не може він дати хліба, чи приготувати м'яса народові своєму? Тому, коли почув це Господь, то розгнівався, вогонь загорівся проти Якова, і гнів його спалахнув на Ізраїля, бо не повірили вони Богові і не покладали надії на його спасіння. Тож наказав він хмарам вгорі і відчинив ворота небес, і дощем пролив на них манну, щоб їли, і дав їм зерно небесне. Хліб могутніх їла людина, він послав їм їжі вдосталь, він здійняв східний вітер у небесах і навів своєю могутністю вітер південний. Дощем пролив він на них м'ясо, немов пил, і неначе пісок морський, птахів крилатих, яких розкидав він серед табору, навколо помешкань їхніх. Вони їли й добре наситилися, він задовольнив бажання їхнє. Та ще не встигли вони вгамувати свої примхи, ще їжа була в них на вустах, як гнів Божий піднявся проти них і вигубив найбільш пишних із них, і повалив додолу юнаків Ізраїля. Та попри все це, вони далі грішили і не вірили чудесам Його. Тому він загубив дні їхні в марноті і роки їхні у смутку. Коли він вбивав їх, тоді вони шукали Його і наверталися, і прагнули Бога, і згадували, що Бог їхня скеля, і що Бог Всевишній їхній визволитель. Тоді промовляли йому лестощі устами своїми і язиками своїми неправду перед ним говорили, та серцями своїми не були вони з ним щирі і не берегли вірності його завітові. Та він милостивий прощав гріх і не знищував їх, багато разів відвертав гнів свій і не будив усієї своєї люті.
Він пам'ятав, що вони тіло, вітер, що йде й не повертається. Скільки разів вони бунтували проти нього в пустелі, засмучували його в дикій землі, знову й знову випробовували Бога і засмучували святого Ізраїлевого. Не пам'ятали ні діянь руки його, ні того дня, коли він визволив їх від ворога, коли ознаки свої показав у Єгипті і чудеса свої в околицях Цоану. Він перетворив їхні ріки на кров, і з потоків своїх вони пити не могли. Він послав на них рої комах, які пожирали їх, і жаб, що губили їх. Він віддав врожай їхній гусені і збіжжя їхнє сарані, побив виноградники їхні градом і шовковиці кригою. Він віддав на поталу градові їхню худобу й отари їхні блискавкам. Він послав на них полум'я свого гніву, лють, обурення і біду, посольство злих ангелів, вирівняв стежку для гніву свого, не утримав їхніх душ від смерті, але віддав життя їхнє на поталу моровиці і вразив усіх первістків у Єгипті. Перші плоди сили чоловічої в шатрах Хамових, немов овець отару він вивів народ свій, і неначе стадо провадив їх у пустелі, вів їх у безпеці, так що вони не боялися, а ворогів їхніх вкрило море, і привів їх до границь святині своєї, до тієї гори, яку здобула його правиця. Прогнав перед ними народи і простягнув мотузку землемірну, щоб спадок їхній переділити, і в наметах їхніх поселив племена Ізраїлеві. Але вони випробовували Бога Всевишнього, бунтували проти Нього і не дотримувались Його откровень, і відступали, і зраджували, як і батьки їхні, викручувалися, як висковзує з рук кривий лук, гнівили Його в капищах на своїх пагорбах, та ідолами своїми будили його ревнощі.
Почув Бог і запалав гнівом, і геть відцурався Ізраїля, покинув оселю свою в Шило, шатро, в якому він мешкав серед людей. І віддав він могутність свою у полон і красу свою у руки ворога. Віддав він народ свій мечу на поталу і гнівом запалав на спадщину свою. Юнаків їхніх пожер вогонь, а їхнім дівчатам весільних пісень не співали. Священники його попадали від меча, а вдови його не плакали. Тоді прокинувся володар, немов від сну, неначе воїн, що витверезився від вина, і вразив ворогів його ззаду, вкрив їх вічною ганьбою. Тоді відцурався він шатра Йосифового і не обрав племен Єфремового, але вибрав він плем'я Юди, гору Сіон, яку полюбив. Він збудував, немов висоти небес, святилище своє, і як землю заклав основи його навіки, і обрав свого слугу Давида, узявши його від кошар овечих, привів його від овечок дійних, щоб пасти Якова, народ свій Ізраїля, свій спадок. І він пас їх у невинності свого серця і вів їх розумно руками своїми.